Всім привіт, з вами я TIMUR.
Подання гравця 1 із 13.
Сьогодні будемо грати в одному блоці. Це четверта чи п'ята частина, я граю на одному блоці. Спасибо, звідки тут риба? Ладно, поїм. Палиці і три на лайк. І на одно опять не випало. Так, надо опять все в сундук скласти.
Кнопка 5 із 5.
І опять речі, їх дуже-дуже багато.
4, 40 із 60.
Так, кладемо це все.
46, 14,
Тут мільярд сундуків, щоб
30, перо, 38 із 60.
помістити всі ці речі. Давай, жителю, я спати.
Подання гравця. Встати з ліжка, кнопка 1 із 2.
Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки.
Подання гравця 1 із 13.
Як на 50 підписників буде юбілейний ролик, стрім. Тому підписуйтесь. Та всього 5 підписників залишається.
Скибка кавуна.
Тому підпишись. Я не пожалкуєш. Тут я кожних 3 дня викладаю нові відео. Тому ти можеш, если поставишь лайк, поставишь колокольчик, будешь каждый день видеть. То есть це каждых 3 дня, то підпишись. Так, скільки тут ресурсів треба далі. Так, поїхали. Тут ще треба поїхати. Поїхали, добиваємо далі. Каміння.
Залізне кайло.
Так.
Скибка кавуна.
Так, а тут є ще землі трошки. О, да, у мене є земля.
Вкладка
Зараз будемо розширяти острів.
2. Вишневий паросток. З под 9 із 13.
Поїхали. Ось.
Земля.
Буду розширяти і дім в цю сторону. Тут дуже багато блоків і дуже багато місцевості. Тому будемо в цю сторону розширяти. Так, поїхали. Так. Ось туди, сюди. Два блока і ось так от. Це поїхали розширяти дім. Так.
Вкладка 3. 3. Андезит 50. Колод 44.
Так, ось сюди, ось так от.
Дошки з берези.
Ось так от.
4. За под 5 із 13.
Зараз все зламаємо.
Кам'яна сокира.
Так, ну блін, зламався. Моя кам'яна сокира, треба нову крафтити.
Вкладка 13. Обладнання 7.
Ось вона, крафтимо і поїхали далі добувати.
Подання гравця 4 із 13.
Ламати і потім строїти нове.
Так. В принципі, ось так от.
Дошки з берези.
Ось так от, ось так от, ось так, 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 так. Так, так. Все так, і ще тут
Вкладка.
Трошки блоків є.
Вкладка. 2, 40, 4, 8, 50.
Прям трошки, трошки. Так, поїхали далі.
З подань 5 із 13. Андезит. Дошки з хвойного дерева.
Поїхали, поїхали. І подивимося.
Вклад 5 блок міді 6 50 за пода 5 із 13.
Так, поїхали. Так от.
Блок міді. Вкладка 39 30 50 Подання гравця 6 із 13.
Що тут є в мене? Доски. Так от, отак. Так от, ось так от, ось так от, ось так. Все, готово.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано. Вкладка 3.
Так.
Закри. Подань 6 із 13.
Все ось готово.
Смолоскип.
Це вдома дуже багато. Якісь ресурсів.
Вкладка 30.
Так, будемо ще крафтити сундуки.
18. Скриня 86. За подання гравця 5 із 13. Вишневі дошки. Скриня.
Так, то
Предмети 8 із 101.
ще можна добавити.
16. Скриня 86. За подання гравця 6 із 13.
Цілий склад буде. Ще подумати.
Кнопка 6 із
Дуже-дуже прибагато.
7.
Тому кудись їх потрібно складувати.
40. 5. Подання гравця 6 із 13.
Потрібно лайк, поїхали. Так, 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 пах. Чого? О, ще одна пах, нічого не випало. Чорт.
Кам'яна сокира. Залізне кайло.
Чик.
Скибка. Кам'яна сокира. Колода з берези.
Якийсь
Залізне кайло. Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано. Кам'яна сокира.
Мінус.
Залізне кайло.
Овечка. Ні, кістки немає, тому що моби добре не спавняться.
Вкладка Подання гравця. 1 із 13.
Поїхали, поїхали.
Кам'яна сокира.
Так.
Залізне кайло.
Каміння, дерево.
Кам'яна сокира. Залізне кайло.
Всього. Якесь красне, якесь червоне.
Смолоскип.
Дивно. Так, ще Курку.
Кам'яна сокира.
Ще тут дерево. Ще, ще.
Залізне кайло.
Багато.
Кам'яна сокира.
Так, поїхали. Скільки в мене ресурсів?
Вкладка 3.
Треба
3 з нових рецептів розблоковано. 4 із 13. Темний призмарин.
Так. Давай, поймав.
Вклад 5.
Так. Ще трошки
4 дошки збер. Подання гравця.
Досок.
6 із 13.
Так, що хотів зробити? Ще що я забув? Чого? Щоб подивитись. Так. Ну, що тут добавити? Не знаю. Що це знаю? Ось, а, я хотів желізо переплавити, зробити предмети.
Закрити. Подання гравця. 6 із 13. 4 колода з дуб.
Так, то железо переплавляється в залізо. Ще трошки досок добавимо.
4 дошки з дуба 40. Закрити 47 із 6 подань. Необроблене.
Так,
Залізний злиток 41 із 44.
Кладемо ще 16 штук.
27. 27. Подання гравця. 6 із 13.
Так, пока. Чик, фух. Так, пока. Так, тихо. Тихо. Так. Фух. Тихо. І все. Ой.
Кам'яна сокира.
Трошки змінився.
Залізне кайло.
Поїхали ще тут речі складувати.
Залізне кайло. Подання гравця. 4 із 3. Скибка кавуна.
Так, поїхав ще тут яйце.
Вкладка.
Поїхали.
Яйце. 6. Закрит под 9 із 13.
Опять не
Яйце.
Ще яйце. Опять не випало. Так. Чорт, а що це таке?
Що у нас крафт якийсь?
43, 44, 44, 40. Подання гравця 6 із 13.
Що тут, скільки в мене блоків? О, наконец-то.
Сповіщення. 3 з нових рецептів розблоковано. Подання гравця 6 із 13.
Більше нічого немає. Зараз
Залізне кайло. Насіння.
Сюди.
Пшени. Насіння. Пшени. Подання гравця 6 із 13.
Садимо. Ось так от ще є у мене. Такі ж це в нас.
Залізне кайло.
А, зараз будемо фармити, фармити, фармити. Нам трошки до 1000 блоків.
Кам'яна сокира. Кам'яний меч.
Давай, спасибо, спасибо. Ні, тут вбили. Ні. Всі вмерли. Був Кость. Це жаль, песик вмер герой.
Вкладка 3. Насіння. Точен. За. Подання гравця 3 із 13.
Минутка мовчання. Ну все. Так.
Точена туфова цегла.
Туди. Ще стільки так.
Сповіщення.
У мене немає якоїсь щоб її приручити.
Один з нових рецептів розблоковано.
Немає.
Вклад.
Ладно, поїхали далі розширяти острів. Зараз накопимо 1000 блоків.
Закрити. Подання гравця 6 із 13.
І будемо, і відео закінчиться. Па-па. Де їх ми тільки з першої частини починали. То був такий міні-острів. Подивіться, такий зараз він великий. Так, поїхали далі. Так, все. Так, спадки треба. Що ти тут спиш? Це моє ліжко.
Встати з ліжка кнопка 1 із 2.
Так, що зараз поїмо.
Закрити 40. Под 6 із 13.
Поїмо.
Подання.
Ай, я ще не туди. Ладно, поїмо.
Подання гравця 9 із 13.
Ам-ам-ам. Все, поїхав далі.
Кам'яна сокира.
Так. Так.
Залізне кайло.
Так, у мене є дерево.
Кам'яна мотика.
Давайте скрафт у нас є.
Вкладка.
Гравій.
Закрити.
Зараз спалимо це.
Подання гравця. Залізне кайло. Подання гравця. Залізне кайло.
Так, де в мене? Так, тут в мене немає.
Подання гравця. Залізне кайло.
Тут в мене немає.
Подання. Залізне кайло.
Хоча, а де гравій? Гравій немає.
Подання гравця.
Шукав.
2 із 13. Залізне кайло.
Гравію в мене немає, на жаль.
Подання гравця.
Ну, зараз всі речі так взяв би і спалив би.
2 із 13.
О, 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 о. Ой, ну ладно. Золотий блок.
Залізне кайло. Перо. Призмаринові кристали.
Це,
Перо.
це,
Точений туф.
це, не це, це,
Темний призмарин. Блок вугілля.
це.
Колода з берези.
Золотий блок.
Сира курка. Вишнева колода.
Так,
Глиняна кулька.
останній.
Сповіщення. Два з нових рецептів розблоковано.
Золотий блок.
Блок 40.
9 заліза.
12 з нових рецептів розблоковано. Подання гра. Залізне кайло.
Подгончик. Так, поїхали.
Подання гравця. 6 із 13.
Далі добувати.
Залізне кайло.
Поїхали.
Кам'яна сокира. Залізне кайло. Кам'яна сокира. Залізне кайло.
Давай. Мы ломаем, мы ломаем, мы ломаем, мы ломаем, ломаем, мы ломаем, мы ломаем.
Кам'яна сокира.
Новий житель. Ну, ти ж такий же, як.
За подання гравця. 4 із 3.
А, кам'яна кирка? А давайте торговаться.
Закрит. Подання 4 із 13.
Мені ж кам'яна кирка, щоб залізо не тратити.
Призмаринові кристали.
Давай поторгуємося.
Спорожнити.
Зараз тут одна лайки, тут нічого не подає. Так, ти у нас во. Купуємо. Тут мені кам'яна кирочка.
6 із 13.
Ти довольно хороший, мені більше смарагдів.
4. За подання гравця. 6 із 13.
Так, поїхали далі. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Залізо там випало. Ламаємо. 40 блоків залишилося. Так, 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 так. 30 блоків. Так, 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 так.
Кам'яна сокира. Кам'яне кайло.
Рибка.
Кам'яна сокира. Кам'яне кайло.
20 блоків залишилось. 20.
Кам'яна сокира.
Так.
Кам'яне кайло.
10 блоків. Поїхали. Скільки я зламав? 1000 блоків. Ще 5 блоків. Що, обновление? Я сломал 1000 блоків. З вами був я, TIMUR. З вами був я, TIMUR. Слава Україні! Героям слава!